Ось тут бачу, да. Будь ласка. Точ-в-точ така сама. Найківська, 44 розмір, жіноча, це вже 100%.
Я провела невеличке розслідування.
Така футболка є. Так, тут якась нитка. Так, ну, навіть запах нової одежки. Так, це є. І такі штани. Ну, це, типу, я не знаю куди. Це на фізкультуру, на спортзал, на пробіжку якусь. Воно все максимально легке, трикотажка. Ну, по відчуттям це 100% хлопок. Не знаю, гривень 300. Так, далі. Що в нас тут? Колір мені подобається. Так, ну це однозначно не нова, мабуть. А може й нова, не знаю. Її точно розпаковували, її точно міряли. Колір бомба. Це в нас такий світшот. Знаєте, носять отак, щоб був пупок видний, модний. Але якщо я таке надіну, то мене не зрозуміють. Прикольна кофтина. Давайте гривень 200 йдемо. Але по факту, до речі, я не подивлюсь, що це за бренд. По факту такі світшоти. Це хаус. Ну, в хаусі, в принципі, в хаусі все в ціновому діапазоні 500 гривень. Якщо це брати щось типу худі, футболки, отаке все, там все по 500. То я думаю, якщо продавати на шафі, то гривень за 200 це можна буде продати. Опа! Тут у нас модні шапочки йдуть. Так, давайте зацінимо. Так, з етикетки шапка, прикольна шапка, до речі. То що я вам розказую? Її треба поміряти. Так, ага, ні, це все правильно. Прикольно, тут шов такий йде. Давайте мірять. Так, перша шапка виглядає.